З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року підвищилися ставки акцизного податку на тютюнові вироби. Подорожчання базується на принципі індексації. Такий спосіб застосовується вже четвертий рік поспіль, розповідають в управлінні контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів. Він стосується всіх виробників та імпортерів сигарет.
Таке підвищення акцизного податку є адекватним, прогнозованим і логічним, так як базується на принципі індексації ставок акцизного податку на рівень інфляції за минулий рік. Таке збільшення акцизного податку приведе до збільшення максимальної роздрібної ціни на тютюнові вироби.
Загалом сигарети подорожчають від п'ятдесяти копійок до однієї гривні. Незважаючи на щорічний ріст цін, курців не меншає. За даними Міністерства охорони здоров'я України, смертність від цієї пагубної звички збільшується у півтора-два рази.
С каждой затяжкой уменьшается резерв кислорода в организме, уменьшается способность организма противостоять повреждающим факторам, возникают различные заболевания.
Пошкоджуються органи зору, слуху, дихальна та серцево-судинна системи, легені, виникають онкозахворювання. Тому пропаганда здорового способу життя не просто слова. Смертельна доза нікотину для людини десять-тридцять міліграмів, в одній сигареті його один-два. Крім нікотину, в сигаретах міститься незліченна кількість шкідливих речовин та ядів. Лікарі попереджають, перший крок, щоб кинути палити – усвідомлення цього. Існують також допоміжні аптекарські препарати.
Но есть, конечно, отработанные уже способы медикаментозной э, коррекции тяги к курению, преодолению никотинозависимости. В отношении медикаментозной коррекции курения, наверное, более правильно говорить о чистом прекращении курения, о волевом решении человека.
До того ж, спеціалісти переконують, що курці скорочують своє життя на двадцять років.